Вчився всього і в усьому, насичуватися і терпіти голод, бути і в достатку, і в нестатках. Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює. Спокуса, як ми сказали, буває двоякою, тобто через нещастя і щастя. Причина ж, через яку спокушаються люди, є троякою. Здебільшого це стається для випробовування, часом для виправлення, а нерідко і для покарання за гріхи. Так, заради випробовування, як читаємо, незліченні скорботи знесли, подібно до Іова, блаженний Авраам і багато святих. Заради нього ж юдейський народ терпів спокуси у пустелі, як мовить у Второзаконні Мойсей. І пам'ятай весь шлях, яким вів тебе Господь Бог твій по пустелі, ось уже 40 років, щоб смирити тебе, щоб випробувати тебе і дізнатися, що в серці твоєму, чи будеш зберігати заповіді Його, чи ні. Про це ж згадується у псалмі: «На водах Мериви випробовую тебе». А що Іов саме заради цього зазнав усе, що йому було послано, про це прямо свідчить сам Бог. Чи хочеш відкинути суд мій, звинуватити мене, щоб виправдати себе? Заради виправлення ж спокуса буває, коли Господь, смиряючи своїх праведних за якісь незначні та легкі гріхи або за пиху через їхню праведність, віддавав їх на різні спокуси, щоб у нинішній час очистити їх від усякої скверни помислів і випалити всю приховану в їхньому нутрі нечистоту, та вже на майбутнє випробовування явити подібними до чистого золота, не дозволивши зостатися у них нічому, що після цього випробовування вогнем суду заслуговувало б на очищення каральним палінням. У цьому сенсі сказано: багато скорбот у праведника. Також, сину мій, не нехтуй покаранням Господнім і не сумуй, коли Він викриває тебе, бо Господь кого любить, того карає, б'є кожного сина, якого приймає. Якщо ви терпите кару, то Бог поводиться з вами, як із синами. Бо хіба є якийсь син, якого не карав би батько? Коли залишається без покарання для всіх загального, то ви діти незаконні, а не сини. І в Апокаліпсисі написано: «Кого я люблю, тих викриваю і караю». До таких, які криються в образі Єрусалима, пророк Єремія від Божого імені так промовляє: «Я зовсім знищу всі народи, серед яких розсіяв тебе, а тебе не знищу, я буду карати тебе за мірою».
Такого спасительного виправлення благає святий Давид. Випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє і всю істоту мою. Також і пророк Єремія, розуміючи спасительність такої спокуси, волає: Карай нас, Господи, але за правдою, а не у гніві Твоєму, так само і Ісая. Славлю Тебе, Господи, Ти гнівався на мене, але відвернув гнів Твій і втішив мене. Посилаються удари спокус і за гріхи. Так Господь погрожує такими ударами ізраїльському народові. І пошлю на них зуби звірів і отруту плазунів, що на землі. Йдеться про них і в псалмах, багато покарань грішникові, також і в Євангелії. Ось одужав ти, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого. Є ще й четверта причина, з якої декому посилаються страждання, як знаємо з Писання, а саме, щоб виявилася через них слава і діла Божі. Так у Євангелії мовиться про сліпонародженого: ні він не згрішив, ні батьки його, а це для того, щоб відкрилися на ньому діла Божі. І про хворобу Лазаря: ця недуга не на смерть, а на славу Божу, щоб через неї прославився Син Божий. Є також інші види Божих покарань, якими Він вражає тих, які перевищили найбільшу міру зла, і на які засудив, як читаємо, Дафана, Авірона і Корея, та особливо тих, про яких мовив апостол. За це і віддав їх Бог ганебним пристрастям. Це ж слід вважати найтяжчим покаранням. Про таких йдеться у псалмоспівця. У трудах людських їх нема і не знають вони людської біди, бо не заслуговують бути спасенними Господнім відвіданням і отримати зцілення через тимчасові покарання, бо, дійшовши до бездушності, віддалися розпусті так, що чинять всяку нечистоту з ненаситністю та мають запекле серце від довготривалого перебування у постійних гріхах, які перевищують усі заходи очищення і покарання за надто короткий час життя у земному віці. Таким Боже Слово дорікає через пророка Амоса: «Робив я серед вас руйнування, як зруйнував Бог Содом і Гомору, і ви були вихоплені, як головешки з вогню, і попри все те ви не навернулися до мене, говорить Господь». І через пророка Єремію: «Гублю народ мій, але вони не повертаються зі шляхів своїх». В іншому місці: Ти вражаєш їх, а вони не відчувають болю. Ти знищуєш їх, а вони не хочуть прийняти напоумлення. Лиця свої вони зробили міцнішими за камінь, не хочуть навернутися. Так нарешті Господь, як наймудріший лікар, спробувавши усі спасительні ліки і зрозумівши, що вже не залишилося жодного цілющого засобу, яким можна було б загоїти їхні рани, немов би перемагається тяжкістю їхньої неправди та, будучи вимушеним відійти від свого милостивого покарання, проказує їм: «Відступить від тебе обурення моє, і заспокоюся, і вже не буду гніватися». Про інших же, серце яких не запеклося від частих гріхів та котрі не заслужили на таке жорстоке і вигубне покарання, але спроможні сприйняти напоумливу кару на спасіння, мовиться: «Покараю їх, як чуло зібрання їхнє, наставлю їх на добрий розум, розповівши про скорботу, яка їм загрожує». Як придбати і зберегти терпіння і благосердя? Справжнього терпіння і благосердя неможливо здобути та зберегти без смиренного серця. Коли терпіння буде витікати саме з цього джерела, тоді для того, щоб уникнути скорботи від прикрощів, не слід буде замикатися у келії та ховатися у пустелі. Зміцнюючись у глибині душі на чесноті смирення своїй матері й охоронительці, терпіння вже не матиме потреби у зовнішніх засобах. Тому, якщо ми тривожимося через якийсь наклеп, то, вочевидь, не маємо у собі міцною основу смирення, і наша внутрішня будівля хитається навіть від незначної бурі. Бо терпіння є гідним хвали та подиву не тоді, коли наявний внутрішній спокій, який не чіпають стріли ворогів, але тоді воно є величним і славним, коли залишається непохитним у час хвилювання бурею спокус, бо що його, як здається, нищить та хитає, те його насправді найбільше укріплює, і що нібито притупляє, те насправді його загострює. Бо всім відомо, що терпіння отримало своє ім'я від знесення скорбот. Через те ніхто не може зватися терпеливим, крім того, хто без тривоги терпить усе вчинене йому. І саме за ці його заслуги хвалить Соломон: довготерпеливий кращий за хороброго, і той, хто утримує гнів, кращий за завойовника міста. У терплячої людини багато розуму, а дратівливий виявляє глупоту.
Отже, коли хто, зазнавши наклепу, розпалився вогнем гніву, то заподіяну йому кривду слід вважати не причиною його гріха, а тільки приводом для прояву прихованої у ньому хвороби, гніву. Про це ж йдеться у притчі Спасителя про два будинки. Один збудований на камені та інший збудований на піску. Коли на обидва ці будинки з однаковою силою наринули потоки вод та бурі вітрів, то наслідки для них були різними, бо будинок, який був збудований на твердому камені, не зазнав ніякої шкоди від такого сильного натиску, а той, який був збудований на нестійкому піску, тієї ж миті зруйнувався, і зруйнувався, вочевидь, не через спрямований на нього удар хвиль, а через те, що був безглуздо збудований на піску. Так і свята людина відрізняється від грішника не тим, що спокушається не такою ж сильною, як він, спокусою, але тим, що вона не перемагається і великими спокусами, а грішник падає і від малих. І не була б гідною хвали, як ми сказали, мужність праведника, якби він був переможцем, не зазнаючи спокус. Та й не відбулась би перемога, якби не було ворожого нападу. Бо блаженна людина, яка переносить спокуси, бо, будучи випробованою, вона одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, що люблять Його. І за апостолом Павлом сила Божа не у спокою й утіхах, а в немочі виявляється. Бо так говорив Господь до Єремії: «Ось я поставив тебе нині укріпленим містом і залізним стовпом, і мідною стіною на усій цій землі проти царів Юди, проти князів його, проти священників його і проти народу землі цієї. Вони будуть воювати проти тебе, але не переможуть тебе, тому що я з тобою».